Всім привіт, друзі! І в цьому відео ми будемо грати в Кубум. Я не знаю, чи це моє перше відео про Кубум чи ні, але я скажу, це не дуже Кубум, бо це, як я можу сказати, це я навіть покажу кодики на Кубум. І я вам ще можу показати, як отримати ось отакий секретний кенді. Ну, дивіться, я недавно тільки скачав Кубум. Ну, буквально сьогодні. Але цей скажу, що мені дуже нравиться, що й кодики, коли я можу ввести коди і получу безплатно багато штук. Дивіться, нажимаємо на оці три лінії білі. Потім нажимаємо Setting. Потім нажимаємо, отут буде контроль у вас, але ми нажимаємо аккаунт і суперкод. Дивіться, перший код у нас. Ось я тут копіював всі коди, щоб вам було. Root 2. Дивіться, нажимаємо. У мене воно, звісно, буде казати ні, тому що я вже це все вводив. Дивіться, другий код у нас Албатія. Може, я якийсь навіть не вводив код і в мене його просто не буде. Дивіться, але я не до кінця ввів кубум, і тут треба таку зірочку поставити. Я ці всі коди вже вводив. І зараз то саме, дивіться, сюди нажимаю кубум і отаке. Все, і останній код на безплатний леденець, я так скажу. Ось, please Pixel. Можете записати і подивитися. І я його получив з цього кода ось таку цю штуку. Не забувайте ставити лайки та підписуватися на мій канал. І всім ребятки, па-па!